Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні тринадцятого жовтня, черговий четвер, і разом з вами передача «Історичні паралелі» і я, Ростислав Новоженець, заступник голови Української республіканської партії. На цей день в українському історичному календарі не припадають визначені дати, і ніхто не помер, і ніхто не народився з тих людей, яких сьогодні би вартувало згадати. І події, які ми сьогодні будемо згадувати, пов'язані радше з періодом встановлення радянської влади на Україні, московського окупаційного режиму, комуністичного, як коректніше буде назвати, але так чи інакше паралелі з сьогоднішнім днем проглядаються дуже яскраво. Отож, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Органами ен ка ве де був заарештований такий собі Антонов Овсієнко. Хто такий Антонов Овсієнко? Е, професійний революціонер російський, щоправда, за походженням українець, народився в Чернігівській області, відзначився тим, що очолював е, повстання е, і взяття Зимового палацу, пам'ятаємо ту подію, ще е, з шкільної лави. Однак е, згодом він е, займав ті чи інші керівні посади е, в Російській Федерації, але в тридцять сьомому році раптом він е, був заарештований і в тридцять восьмому за троцькізм був розстріляний. Чим цікава постать для нас Антонова Овсієнка для історичних паралелей? Коли Антонов Овсієнко ще був командувачем е, московських окупаційних військ, а тоді вони е, приховувалися за назвою радянські е, війська, українські радянські війська, він е, вів війну, звісно, з Українською Народною Республікою, тобто самостійною українською державою. І коли гортати, а треба читати матеріальну частину, коли гортати твори вождя е, племені комуністів е, Володимира Леніна, е, можна наштовхнутися на такі цікаві речі. Коли е, Українська Народна Республіка, Українська Центральна Рада були сильними, то Ленін телеграфував Антону Овсієнку: ти не Антонов Овсієнко, ти Овсієнко. Тобто, щоб продемонструвати, що з одного боку борються українці, бо Овсієнко український прізвище, і з другого боку українці, мовляв, ця громадянська війна. Коли позиції Центральної Ради похитнулися, Ленін вже три Телеграфує: ти є Антонов Овсієнко, і всюди підписуйся документами Антонов Овсієнко. Це інтернаціонал, єдність націй. А от коли впала Українська Народна Республіка, Ленін знову ж таки дає вказівки Антонову Овсієнку, аби той іменувався лише Антоновим. Тобто перемогла Росія, то, що й треба було довести. Дуже цікаві паралелі сьогоднішнім днем. Подивіться, що відбувається е, зараз на сході України, на Донбасі. Спочатку е, керівниками оцих так званих Д Н Р, Л Н Р, ну те ж саме, що була Радянська Україна, те ж саме було, що Донецько-Криворізька Республіка, ну один в один мавпують історію е, з вісімнадцятих років. Коли був там Пушилін, інші з російськими прізвищами, ну це би сприймалося справді як російська окупація території України, а треба довести до рану громадянської війни. Отже, ці республіки повинні очолити українці. Знаходять такого собі Плотницького, який родом з Чернівецької області, інша справа, що це є негідник і злочинець, і знаходять такого собі Захарченка. Е, за прізвищами це українці, і сьогодні вони, очолюючи Донецьку е, Д Н Р і Л Н Р, е, всюди це дає можливість московській пропаганді видавати це за громадянську війну. І так і е, в світі, на жаль, це сприймають. Наступна подія, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, Ка Пе Бе У своїм рішенням створює сім загонів Ен Ка Ве Де для того, аби нищити так звані, як вони говорили, бандформування, а насправді боротися з українським підпіллям, з центральним проводом і краєвим проводами Організації українських націоналістів. Звичайно, їх називали терористами, так і завжди було в російській історії. На жаль, часто це відбувається і в світовій історії. Ті, що борються за національні права. До речі, днями в Дагестані було знищено одного з лідерів дагестанського визвольного руху. Російські спецслужби його знищили як терориста. А насправді це борець за незалежність Дагестану. Так і тоді називали українських повстанців терористами. І боротьба з ними йшла тільки під цією пропагандистською міткою. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік було завершено будівництво газопроводу Дашава-Київ. Це був найбільший газопровід в Європі, найпотужніший газопровід в Європі. Через три роки вітку газопроводу продовжили до Москви і українським газом опалювали Москву, опалювали центральну Росію, поки не випомпали весь газ. Так поводиться завжди кожен окупант. Спочатку викачує ресурси і корисні копалини окупованої території і потім повністю затягує на ній зашморг. І тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік Політбюро Ц К Компартії Радянського Союзу відкликало з відпочинку на Чорному морі генерального секретаря Микиту Хрущова. Коли він повернувся на Політбюро, він був усунутий. Микита Хрущов, декілька слів. Ну, якщо Хрущов, на перший погляд, російське прізвище, росіян, а насправді Хрущ, тільки в українській мові є таке слово, бо російською був би Жуков. Хрущов це був українець з етнічних земель, з Курщини, село Калинівка. Він досягнув висот у радянській ієрархії, добравшись до генерального секретаря, для того, щоб продемонструвати свою лояльність до радянської влади, боровся з українським націоналістичним рухом, але в п'ятдесят шостому році він таки відзначився тим, що на двадцятому з'їзді ка пе ер ес розвінчав, як тоді говорили, культ особи і викрив злочини комуністичної партії і каральних органів ка пе ер ес, і засудив культ особи. Ну, звичайно, йому цього не могли пробачити, тому що не для того створювалася радянська влада, щоб вона демократизувалася, щоб вона відпускала у вільне плавання ті чи інші народи. І так закінчив і Антонов Овсієнко, і так само закінчив Микита Хрущов. Я, до речі, був на цвинтарі Новодівичому в Москві, ще в радянські часи на могилі пам'ятник з одного боку, пам'ятник з білого мармуру, з іншого з чорного, тобто були і білі, і чорні сторінки в історії цієї особистості. Але завтра, завтра ми м, завершили з історичним календарем, буде День захисника вітчизни, нарешті, а за минулого року було встановлено на День Покрови, День українського війська козацького, День створення УПА, ми відзначаємо День захисника вітчизни. Але декілька слів про українську повстанську армію, тому що мало хто з сучасників знає ті конкретні речі, які якими повинен володіти. Українська повстанська армія єдина збройна сила українців, яка боролася за самостійну Україну в період Другої світової війни. Всі інші армії боролися за закабалення цієї е, України. Наприклад, українці, які воювали в радянській армії, були колаборантами, тому що вони воювали не за Україну, а за її ката. І за те, аби Росія окупувала знову цю частину України. Отож, Українська повстанська армія. Через Українську повстанську армію пройшло майже чотириста тисяч осіб, які е, вкрили себе славою в боротьбі за самостійну Україну. Українська повстанська армія, назва походить від тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли в жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року е, рештки дієвої армії У Н Р, які були інтерновані в Польщі, через Похід на Україну, так званий другий зимовий похід, намагалися встановити українську владу на теренах України. І тоді оцей похід, ці вояки себе іменували Українською повстанською армією, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Мені вже дев'яносто п'ять років. Через двадцять років, у сорок першому році, в червні місяці, коли тільки почалася Друга світова війна на теренах України, мається на увазі в сьогоднішніх кордонах, тоді на Поліссі рішенням уряду в екзилі, рішенням президента в екзилі, третього президента Андрія Лівицького було схвалено створення Української повстанської армії. Тобто перші загони Української повстанської армії були створені ще в сорок першому році під керівництвом Бульби Боровця Тараса, Бульби Боровця Тараса. Але відлік ми ведемо Української повстанської армії саме створення перших загонів під егідою ОУН революційної, ОУН під проводом Степана Бандери. Тоді перша сотня Сергія Качинського, дуже просто запам'ятати, бо колишній президент Польщі також був Качинський, створила першу сотню на Поліссі, по суті, на Волині. Але ця перша сотня була створена на території не сучасної України, це потрібно пам'ятати, а на території сучасної Білорусі. Так, це етнічні українські землі, це Берестейщина, село Дивин. Білоруси тепер називають село Дзівін. Я звертався до президента Білорусі Лукашенка, хотів фондом встановити там у Дивину меморіальну таблицю Українській повстанській армії, першим загоном УПА. Так е, Міністерство культури Білорусі мені відповіло, що ми не можемо дозволити вшановувати фашистів. От вам е, такі е, у нас сусіди. Отож, про Українську повстанську армію ми повинні е, пам'ятати, що саме вона вкрила себе славою боротьби за самостійну Україну. І з сучасних подій ми маємо сьогодні е, станицю Луганську. На Луганщині вона якраз потрапила на лінію е, розмежування між українськими збройними силами і російськими збройними силами. Вважається на нашій території. Але українська влада постійно здає українську територію московським окупантам. Пам'ятаємо Дебальцево, пам'ятаємо Іловайськ, пам'ятаємо Донецький аеропорт. Врешті-решт і хочуть сьогодні здати Луганську станицю. Але народ вже дозрів до того, щоб дати по руках е, таким як Порошенко, для яких немає нічого святого, та йому чужа ця земля, він з нею нічого спільного не має, окрім територія для е, власного збагачення, для ведення бізнесу. І в Луганській станиці вже місцеве населення виступає. Ми проти того, щоб звідси виводились українські війська, ми проти того, щоб виконувалися якісь домовленості, невідомо якихось мінських угод, які призводять тільки до чергових втрат. Ми За те, щоб тут була українська влада. І от такими вчинками ми можемо е, впливати на хід подій в українській, е, на, не тільки історії, а на хід подій е, сьогодення. І взагалі потрібно сказати, що будь-яку подію потрібно розглядати з точки зору боротьби націй, будь-яку подію в світі. В Україні сьогодні йде боротьба між українською нацією, між українцями і росіянами, між моска... і москалями. Коректніше буде говорити, тому що пам'ятаємо, що росіяни з'явилися тільки в тисяча сімсот двадцять першому році, коли Петро Перший е, вигадав е, собі нову назву, взявши її від нашої держави Русь, трансформувавши через е, грецьку мову. Отож, боротьба на території України за Україну йде між українцями і росіянами. На жаль, українці не виступають організовано. В Україні немає жодної політичної партії, яка об'єднувала би е, за національною ознакою е, тих чи інших е, патріотів. Е, в кожній політичній партії, яка себе іменує українською, обов'язково верхівку займають або москалі, або жиди. Чому я весь час називаю москалі або жиди, а не росіяни, а, а і євреї? Тому що це коректніша назва, це історична назва, вона не є образливіша, але вона є правдивіша. І коли йде боротьба між націями, на жаль, жиди займають завжди сторону сильнішого. Завжди так було в історії. В царські часи жиди допомагали царату. В період радянської влади жиди допомагали москалям, комуністам закабалювати українців на територію України. І навіть в боротьбі Німеччини з іншими народами жиди також допомагали німцям закабалювати інші народи. Пам'ятаємо, що сам Гітлер наполовину жид, і в керівництві жидівської держави було, німецької держави було також купу жидів. Отож, шановні друзі, любімо Україну, але пам'ятаємо, що вона далі перебуває в неволі. Вона де юре незалежна, але де-факто перебуває в залежності від Росії. І робімо все для того, щоб визволити Україну з московського ярма.